Жителі двоповерхівки на вулиці Маяковського, 11 від учора без світла. Біля будинку близько 8-ї вечора, каже Павло, гілками пошкодило електромережу. Чоловік в цей момент був вдома.
Как началась буря вечером, подул очень сильный ветер. Ну и после этого произошло падение дерева, ветки большой, которая упала, уже не раз падает сюда и нагинает столб, и все замкнуло провода. У нас два дома, мы обесточены полностью.
Через зливу вчора дерево впало на вулиці Героїв Небесної Сотні. Ще одне рятувальники розпилювали на вулиці Дружби. Воно пошкодило контактну мережу Краматорського трамвайно-тролейбусного управління. За ніч виїжджали на три виклики.
На вулиці Підгірна у місті Краматорськ внаслідок погіршення погодних умов дерево, яке впало на проїжджу частину, рятувальники за допомогою бензопили розпилили та прибрали на узбіччя аварійне дерево. Після цього за допомогою автоцистерни та буксирувального тросу витягли на проїжджу частину автомобіль, який під час спроби об'їхати дерево застряг у багнюці. Всього до ліквідації наслідків погіршення погодних умов від головного управління було залучено 24 чоловіка особового складу та 6 одиниць техніки.
З 6-ї ранку дерева у Краматорську прибирають комунальники. Так, на вулиці Двірцевій, 53, розпилюють вербу, що впала на дитячий майданчик.
Сделали мы сегодня, вот это будет 16-й адрес. Ну, удаляем в основном первые, которые горячие точки называются, это на проезжих частях и на тротуарах. Обломанные, сломанные ветки над подъездами и прохожих частях. По работам где-то около часа у нас на все это уйдет. Некоторые адреса занимают от 20 до 45 минут. Это если небольшие ветки, которые падают просто на тротуары или на дороги.
Від учора щодо зламаних дерев та гілок працівникам управляючої компанії надійшло більше 20 повідомлень. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.